Я бачу навколо каміння й квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому.
Саме цією дорогою прийдуть на Луганщину Різдво та Новий рік. Це дуже важкий шлях. Кожен метр цього шляху окроплений кров'ю наших бійців. Це поранення і втрати, це сльози матерів і дружин. Але іншого шляху в нас немає. Ми віримо в наше ЗСУ, ми віримо в Україну. Ми віримо, що в новому році у нас буде перемога. Аби зігріти своїми серцями наших захисників, які йдуть на бойові позиції виконувати бойові завдання, малеча виготовила новорічні ігрушки, якими ми прикрасили цю ялинку. І, на мій погляд, ці іграшки, вони чудові і вони відображають усю любов дітей до своїх захисників. Сьогодні ми зустрічаємо Різдво Христове, свято злагоди, свято сімейне, свято родинного затишку. На жаль, ми його зустрічаємо в умовах війни. У своїй незламності, взаємодопомозі і вірі в нашу перемогу ми однакові і наближаємо її кожен на своєму місці. Звісно, велика і найбільша пошана нашим військовим, які щодня боронять нашу країну. Це велика подяка і великий їм уклін. Бажаю всім щасливого Різдва та смачної куті. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть нашу Україну, бережіть Луганщину. Христос рождається, славімо Його!